Друзі, привіт! Потрібно було давно поговорити про демографію, ну бо це слон в кімнаті, неможливо не помітити, неможливо ігнорувати, але і сьогодні я про це поговорю тільки дещо. Знаєте, все частіше і частіше натрапляю на статті про демографічну кризу, демографічну ситуацію в Україні і постійно уникаю їх, ну бо нащо читати? І так все знаєш, тенденції очевидні, і головне, ніяк на це вплинути не можна. Ну хіба що за спільною згодою з дружиною посильно покращувати демографічну ситуацію, але про це якось в серйозному відео начебто недоречно говорити. Так, весь світ старіє. Багатий, західний, демократичний, до якого ми прагнемо, старіє іще швидше. Дітей все менше. Навіть мінімально необхідний рівень відтворення недосяжний. Досвід західних країн показує, що фінансові стимули ситуацію особливо не змінюють. Макрон прагне з іншої сторони, щоб вслід за Францією аборт став невід'ємним правом жінок для всього Євросоюзу. І якщо не Макрон, та хтось інший, наступний, все ж таки просуне, реалізує цей самовбивчий намір для Європи. На жаль, Україні поштовхів від нових марксистів давати не потрібно. Ми на інерції старих комуністів їдемо і не збавляємо обороти. Можливо, лише з Росією, з Китаєм конкуруємо за рівнем абортів. Так, воююча Україна – одна із лідерів по вбивству своїх ненароджених дітей. Драматичну ситуацію в світі і Європі для України безумовно загострює війна. Нещодавно інтернетом гуляла також інфографіка, що ми також в лідерах по розлученнях. А як відомо, поки що діти народжуються в сім'ях, а сім'ї розвалюються, розлучаються в Україні. І це не дивно, бо більше двох років триває війна. Це депресія, це стрес, це виживання, це бідність, це вимушена розлука для мільйонів на роки. Тенденція по розлученням не дає підстав для оптимізму, а тому не можу я читати цих новин про черговий невтішний прогноз від чергового науковця-демографа при всій повазі до демографії. Боляче, наперед відомо і ніяк не повпливаєш. До чого я це все? Вчора, чи це вже позавчора, вибухнула заява міністра зовнішніх справ Миколи Кулеба про чоловіків за кордоном. Я би хотів прокоментувати, але спочатку прокоментувати в світлі демографії, але спочатку процитую Дмитра Івановича. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і щось хоче отримати від цієї держави. Послуги. Так не працює, у нас в країні війна. Я переглянув реакції, багатьом подобається сміливість, чіткість, рішучість міністра. На емоційний твіт міністра Багато емоційно заряджених людей, а у нас зараз всі такі, емоційно відповідають. Так їм і треба, втікачам, ухилянтам, а чого одні на фронті, інші за кордоном. Але давайте повернемося до заявленої проблеми демографії. Найважливішою задачею держави сьогодні, безумовно, є збереження самої державності. Але не менш важливою є збереження української нації, бо ми ж воюємо не за землі, а за людей. А людей стає все менше. І попри всі глобальні негативні демографічні тенденції в світі та Україні, попри е, першочерговий фокус на обороні, держава щось, але має робити, щоб зберегти людей, щоб заохотити народжувати, заохотити повернутися. Можна ще багато дієслів перерахувати, що ми хотіли би від держави в цьому напрямку, але скажіть, друзі, пост міністра, який нам всім так сподобався, яку із цілей досягає? Сприяє посиленню обороноздатності? Ну всі побігли просто в Т Ц К. Чи заохочує до повернення? Після такого посту дуже хочеться повернутися в батьківщину. Додамо, що інфобомбу для чоловіків за кордоном міністр Кулеба підірвав на наступний день після того, як стало відомо, що по дорозі до тренувального центру помер чоловік, визнаний придатним. Па-бам! Друзі, В Л К визнала чоловіка придатним, тобто здоровим. А він помер навіть не на війні, а він помер, коли його везли в тренувальний табір. Здоровий помер. Як це сприймається в Україні, а як за кордоном? Отож, ухилянт-втікач, чи чоловік, який тікав за кордон із окупованих територій, або той, хто перебував за кордоном до війни і до сих пір не повернувся захищати Україну, повернеться після цієї норми і на цьому інформаційному тлі. Ні, така особа буде займатися набуттям громадянства країни, в якій він вже намагається соціалізуватися. І в Україну після цього він точно не повернеться. Давайте будемо відвертими. Ну, держава щось робить, щоб громадяни, які втекли від війни за кордон, повернулися. Держава цікавиться, як їхні справи. Та, держава навіть пробувала забрати соціальне забезпечення, ну, точніше перенаправити, яке біженці отримують за кордоном від інших країн в Україну. Держава не провела жодного опитування про стан біженців, про кількість, про стан їхнього житла в Україні. Ну, наприклад, через Дію. Щоб дізнатися, чи є взагалі куди людям повертатися. Так, є нагальніша задача, оборона, але не найважливіша, бо боремося за людей, а не за землі. Інтерес до людей за кордоном держава проявила. Тільки зараз, по відношенню до чоловіків в пості з принизливим ставленням до них, стиль міністра закордонних справ по відношенню до громадян України, які вимушено опинилися за кордоном, ну сам по собі є, м'яко кажучи, недоречним.
для високопосадовця. І абсолютно е- з знаком мінус – відкинення. Друзі, а старіюча Європа, вона розуміє тенденції демографічного колапсу, тому, хоча з проблемами перетравлює, але все одно приймає чужорідних в плані культури, віри, освіти мусульман з Близького Сходу, Північної Центральної Африки. А тим паче приймає і ще прийме українців. Згадайте історії своїх друзів і родичів у перші тижні війни в центрах біженців, їх запитували, чи вміють вони писати, рахувати, скільки класів освіти мають. Європа не звикла бачити такий рівень біженців. Тож знайдуть спосіб інтегрувати навіть непатріотичних чоловіків, від яких Україна з такою легкістю готова відмовитися. Так, є ця емоційна реакція, яку я часто зустрічав в коментарях під постом Кулеби. Ну і хай валять, не потрібні нам такі боягузи. Слухайте, ми вісім років з чотирнадцятого по двадцять другий кричали «Чемодан, вокзал, Росія», тобто відправляли всіх якихось не таких на схід. А тепер після двадцять другого року відправлятимемо ще на захід, нас так багато. І знову слон в кімнаті, демографія. Ми зникаюча нація, нам потрібні люди, бажано українці. І тут ми впираємося, як в низьку стелю, в нашу інфантильність. Українці так, але тільки сміливі, мужні, патріотичні. Зрозумійте мене правильно, я зовсім не виправдовую чоловіків за кордоном, ніби їм потрібне моє виправдання. Я не говорю, що українці за кордоном чимось кращі українців в окопах. Я розумію гіркоту військових, які не вилазять з тих самих окопів два роки. Я усвідомлюю потреби мобілізації і усвідомлюю, що закон про мобілізацію ці потреби не реалізував. Можливо, я говорю надто емоційно, але за цим стоїть чиста, суха прагматика. Державний діяч пише пост і спускає по міністерству рішення не видавати паспорти, не надавати консульських послуг. Державний діяч мав би діяти в інтересах держави. Безпека, демографія. Чого він досяг? Повернув? Мобілізував? Ні. Тільки укріпив поганого українця в рішенні не повернутися і зробити все, поки не сплине термін дії його закордонного паспорта, щоби стати громадянином іншої країни. Пост, який принижує частину українських громадян, підживлює розділення, розкол українського суспільства е, тих, хто в країні і тих, хто за кордоном. Російська пропаганда прекрасно створює всі свої нові Сюжети з повітря і без нас. Навіщо їм давати матеріал власноруч? Українські чоловіки стануть жебраками в Європі без документів. Україні не потрібні чоловіки. Ви тільки уявіть, як на цьому рішенні, в якому нуль профіту, можна розігратися пропагандисту. По великому рахунку, нічого не вигадуючи. І вишенька на торті. Рішення міністра абсолютно незаконне. Тому що законом про мобілізацію чітко вказано, що закон набере чинності через місяць з наступного дня його опублікування в парламентському виданні «Голос України». Не можна приймати рішень на підставі законів, які ще не увійшли в силу. Закон не має зворотньої дії, тобто чоловікам, які подавали свої документи на отримання паспортів до сімнадцятого травня, тобто до дати вступу закону в силу, ці паспорти мають видати. А ситуація, коли рішення приймається всупереч закону, підважує довіру до прозорості, прогнозованості держави навіть серед тих громадян, які в цьому конкретному рішенні підтримують Кулебу. Загалом підважують довіру до держави. Друзі, по суті, небожі новини – це геть не новини, а дискусійний клуб, де я не боюся помилятися і був би радий за ваші коментарі, в яких би ви обґрунтували свою незгоду, бажано прагматично. В чому ви вбачаєте користь такого протизаконного рішення? Яку мету пост міністра досягнув чи досягає? Підписуйтеся на канал, ставте уподобайки, діліться відео, якщо маєте натхнення, підтримайте канал фінансово. До зустрічі в дискусії.